Приніс мені вчора клієнт Husqvarna в ремонт. Коротше, пилка не набирала оборотів, давилась, коротше, коротше, нестабільно робила. Коротше, я зняв, ну, фільтр, я поміняв на новий. Зняв карбюратор, коротше, забита сітка, там якась був мусор, коротше, в карбюраторі. Ще фільтр ніби ще непоганий на вигляд, коротше. Але факт того, що чоловік оцей кусок дроту мідного, я спочатку думав, що він металічний, залізний. А він мідний, коротше, він такий чорний був. В баку він стояв в нього десь пару місяців. Як ви думаєте, як себе буде поводити мідь з бензиною в реакції? Чи можна таке робити, чи ні? Мені здається, що воно там якраз якась така була маленька, як пилочок такий, типу, в карбюраторі. Ну, я думаю, що краще такого не робити. Тому що чоловік перед тим міняв поршневу і, і карбюратор новий. І на циліндр якийсь такий білий нальот був, коротше, коли поршень знімався. Ну, реально, такого, як? Напишіть, чи хтось стикався таким, чи можна людям таке робити. Я думаю, що ні, але казав чоловіку так не робити. Чи хтось так робив, ну напишіть. Буду чекати.